Деталей справи, там масштабні схеми з привласнення на 40 мільярдів гривень в Укрнафті і в Укртатнафті. Встановили СБУшники, що протиправні дії поєднувалися з ухилянням від сплати податків на просто космічні суми, легалізацію коштів, здобутих злочинних шляхом. І зараз слідчі задокументують 10 епізодів протиправної діяльності, серед яких вивезення великих партій нафти на афільовані компанії та ухилення від сплати податків за це, і так само створення безнадійної заборгованості двох заводів. За результатами слідчих дій топ-менеджмент Укрнафти оголосили йому про підозру. І серед них, звичайно, Ігор Коломойський. В нього вдома сьогодні провели обшуки. Ми побачили, як це відбувалося, коли зверни увагу. Я не знаю, якщо можна, покажіть ще раз фотографію. От ти не звернула увагу, мабуть. От зсередини фотографію, там, де вони стоять у Коломойського, представники Служби безпеки України. От покажіть ще раз, от не біля будинку, а всередині будинку, де стоїть Коломойський.
Ну а що там? Я знаю ці фото, ось і в мене вони відкриті, ці всі фото.
От ти, якщо звернеш увагу, то працівники Служби безпеки України зайшли і роззулися.
Так.
Коломойський стоїть у капцях, а представники СБУ роззулися, аби не насмітити.
Які ввічливі.
Виховані, ти розумієш?
Ти бачиш, які коректні.